Всім привіт! Мене звати Христина, я дуже рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні в нас регулярна рубрика «Останні модні новини». Оскільки нещодавно закінчився серпень місяць, я зібрала найцікавіші новини саме того періоду. Їх не дуже багато, тому що серпень – це період відпусток у модній індустрії, і тому новин буде небагато, але вони будуть цікаві. А також в Україні зараз почався тиждень моди, і про нього я хочу зробити окреме відео, де буде окрема інформація про тиждень моди, тому що дуже багато вже сталося цікавих показів і презентацій. Я думаю, цікаво буде про це подивитись саме в окремому відео. Поїхали! А в серпні вийшла свіжа обкладинка Вогу Чехословакія. До речі, хто знає, напишіть в коментарях, чому Vogue все ще Чехословакія, якщо є дві окремі країни Чехія і Словакія, і Чехословакії вже давно немає. Це для мене, знаєте, давно була таємницею, і я ніде не можу знайти достовірну інформацію стосовно цього. Так от, вийшла свіженька серпнева обкладинка Vogue Чехословакія, авторство українського фотографа Богдана Богданова, і зачіску робила також українка Анастасія Тимощук. Ось ви можете побачити таку гарну обкладинку, дуже класно, мені подобається. Ну і, звичайно, пишаємось нашими людьми, які доклались до високого моду і обкладинки Vogue. Ще в серпні вийшла нова колекція бренду «Бібліотека Національна». А як ви знаєте, сталася така трагічна ситуація. Ніка, засновниця бренду, вона дуже довго хворіла на рак і, на жаль, померла в цьому році влітку. І ось остання колекція, яка вийшла, це вже колекція, яка вийшла без неї, і назвали колекцію, її звали Нікіта. Так колекцію попросила назвати мама Ніки, тому що саме ця стрічка колись надихнула її на ім'я її доньки, і колекція, вона була ще створена по референсам і правкам Ніки, тобто це, по суті, її остання і, на жаль, посмертна колекція. Дуже гарна, мені дуже подобається. Можете подивитись в них на сайті, в інстаграмі, щось собі купити і підтримати пам'ять про Ніку. Антон Яременко, який був піар-директором Качоровської, ми говорили про нього в останньому відео останніх модних подій, що він після багатьох років роботи з Качоровською звідти звільнився, і всі люди, які хоч трошки дотичні до світу fashion, чекали, яка ж в нього буде наступна посада, в якому бренді, тому що він дуже талановита людина, дуже багато всього робить для брендів. І ось ми дізнались, з його інстаграму особистого, що тепер він головний піарник бренду Гуня. З чим ми вітаємо і Гуню, і Антона, і чекаємо нових неймовірних маркетингових і піарних звершень у бренду Гуня. І також, продовжуючи стосовно обкладинок Vogue, вийшла польська обкладинка Vogue, яка поєднала в собі національні польські мотиви, і її знімав теж Богдан Богданов, який знімав обкладинку для Vogue Чехословакія. Тобто ми можемо привітати Богдана з двома обкладинками в один сезон. Це неймовірне досягнення, і я вважаю, це дуже круто, тому пишаємось ще раз. Ще за рекомендацією журналу Financial Times, взагалі у мене поки, бачите, тема з теми перекидується, а магазин Гуня Project додали в гід The World Best Souvenir Shops, тобто він увійшов в список найкращих магазинів сувенірів по всьому світу, і це теж насправді неймовірне досягнення українських брендів, українських людей, які працюють над українською культурою і модою. Вітаємо Гуню! Це неймовірне досягнення. А ще про досягнення, взагалі, знаєте, серпень став місяцем багатим саме на досягнення українців. Поки всі сиділи в відпустках, українці потрошки завойовували весь світ. А вийшла нещодавно нова колекція косметичного бренду Hourglass. Палетки для них, дизайн цих палеток створювала українка Олександра Шевченко, це тату-майстриня з Львову. Там в колекції представлено 4 нових предметів. Тут ви можете побачити, як воно виглядає. Я вважаю, це теж неймовірно, тому що Hourglass – це бренд світового значення, це бренд з світовим ім'ям, і дуже класно, що українці тут, тобто, бачите, всі новини, які я останні перерахувала, і далі це все про досягнення. Тому я думаю, що це навіть, знаєте, не зовсім випуск про новини, я думаю, що це просто випуск про досягнення такий трошки виходить. Наступне. У Сабріни Карпентер вийшов новий кліп, і його режисером виступив Бардій Зеналі, а костюмером українець Костя Гончарук. Тобто і тут у нас досягнення. Вітаємо Костю, дуже пишаємось, взагалі всі ми пишаємось, хто є в цьому випуску. Напишіть в коментарях, якщо ви любите Сабріну Карпентер, як вам її новий кліп, чи він вам сподобався. Ну і оцініть роботу костюмера, чи вам подобається. Також трошки скандалів сталося. Настя Каменських, яка була амбасадором бренду «Золотий вік» дуже довго, я думаю, я навіть не знаю, скільки років, тому що, ну, от скільки я пам'ятаю рекламу, там завжди спочатку був Зеленський, <laughs> потім він став президентом. І от я думаю, що з того часу обличчям рекламної кампанії стала Настя Каменських, але Після скандалу, після того, як вона в США спілкувалась на російській мові на концерті, розказувала, що любов, вообще мова не має значення, все інше, а бренд «Золотий вік» офіційно заявив, що вони закінчують співпрацю з Настею Каменських. І я ще бачила, що прес-служба Насті Каменських, у неї своя особиста прес-служба, а вони після цього зробили якусь офіційну заяву, що Настя всім так допомагала, і взагалі вона не те мала на увазі, і взагалі любов найцінніша. Ну, коротше, цю офіційну заяву вона мені не дуже сподобалась, тому що, по суті, вона сказала рівно те ж в цій заяві, що як сказала на концерті, що любов найголовніша, ла-ла-ла, а по суті нічого. Але дуже цікаво подивитись, хто буде новим обличчям рекламних кампаній «Золотий вік», тому що ми бачимо таку тенденцію, що вони якось вибирають собі одного амбасадора, і він прям на дуже багато років, тому цікаво, хто буде наступним. Також бренд Руслан Багінський, ми з вами вже про це казали, він святкує десятиріччя в цьому році. А до цього просто там були пости, вони святкували, в цьому році в них був вихід на такий суперміжнародний ринок, магазин відкрився в галереї Лафаєт. А ось буквально за пару днів до початку тижня моди українського Руслан Багінський провів вечір в честь, ну, день народження бренду, коротше, він провів вечір в честь день народження бренду він провів, там було дуже багато зірок, було дуже гарно. Я в інстаграмі подивилась просто, ну, неймовірно там було, дуже гарно, так все по-домашньому, без пафосу, не знаю, мені дуже сподобалось, і ми ще раз вітаємо Руслана і бренд з десятиріччям, це просто неймовірно, і неймовірно, яких успіхів бренд досяг за цей час. Українська дизайнерка Ельвіра Гасанова народила хлопчика. А ми вітаємо, сина назвали Давід, і буквально от всі перед Fashion Week вирішили дні народження влаштувати. А вітаємо Ельвіру, це неймовірна новина, це дуже-дуже-дуже добре. А далі рубрика трошки плітки, тому що, як ви пам'ятаєте, на початку літа була новина, що Анну Вінтур все звільнили, Vogue купили, і тепер щось в Возі буде інше, щось буде нове. І так, насправді, поки що особливих підтверджень цьому немає, але чутки продовжують ширитись. І насправді, як ми знаємо, то в модному світі, як тільки починають ширитись якісь чутки, це значить, що так і буде, насправді. І от журналістка Punk News Лорен Шерман заявила, що вже знайшли наступницю Анні Вінтур. Це Хлоя Маль.
Вона працює в Vogue з 2011 року, вона веде подкаст свій, керує сайтом Vogue і бере участь навіть у організації Met Gala, тобто вона там права чи ліва, не знаю, рука чи нога Анни Вінтур. Офіційного підтвердження від Condé Nast ми ще не маємо, але якщо такі чутки вже пішли, то, скоріш за все, так і буде. Тому не пишіть мені в коментарях, що це неправда все, я вам кажу, це чутки, це не точно, це точно ніхто не знає. І остання новина перед відео про детальний огляд українського Fashion Week – це те, що Ukrainian Fashion Week в цьому році оголосив своїх амбасадорів. Однією з амбасадоркою стала Надя Дорофеєва, а другою стилістка Марина Мартів, керівник Влад Болсун і байєр Міла Магдій. Це чотири людини, які, по-перше, представляють Fashion Week, по-друге, запрошені на всі події, і, по-третє, я вже бачила, що Надя висвітлює в своїх соціальних мережах абсолютно всі події, які вона відвідує, і можна це все подивитись, це дуже цікаво. І дуже цікаво, мені здається, що не дуже цікаво, а що дуже добре були вибрані амбасадори, тому що кожен із них дотичний до моди, кожен із них модою, в принципі, живе і її любить. І я думаю, буде цікаво спостерігати за ними саме як за амбасадорами. Все, отакі от новини, чуть-чуть скандалів, зовсім трошечки скандалів, але глобально цей випуск вийшов дуже таким позитивним, тому що дуже багато є людей, якими можна пишатися, які працюють і додають балів до ім'я України. От. Дякую, що подивилися. Ой, розврат тут стався. Дякую, що подивились, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.